9 років тому "Беркут" відкрив вогонь по неозброєних протестувальниках у центрі Києва. Через це загинули більше 100 людей. Всі вони увійшли в історію як Небесна сотня. Одним із наймолодших героїв Майдану став 19-річний франківець Роман Гурик. Як сьогодні живуть рідні хлопці? Що роблять для громади міста та перемоги України, розкажуть наші кореспонденти.
З батьками Романа Гурика востаннє ми зустрічалися минулого літа. Тоді вони розповідали, як після повномасштабного російського вторгнення стали волонтерами.
От дивіться, скільки це все в машині.
Це все добро наше, яке нам передали волонтери.
Це все в машині, уявляєте? Запакували.
Дуже велика їм дяка нашим дорогим франківським волонтерам.
З першого дня Великої війни волонтери з усієї України та світу звозили до подружжя гуманітарну допомогу, а Ірина з Ігорем відправляли її тим, хто потребував.
Зараз військові теж, ті, які їдуть, ну, наперед звідси від нас, вони навіть просять теж дитячі.
У нас не те, що
От памперси просять, тому що говорять, там є багато людей, які живуть, а реально там цього ні придбати нема де і немає в них за що придбати.
памперси, дитяче харчування. Ну і нема за що.
От, і вони військові приїжджають до нас, ми їх, крім того, що їм щось, ну, ніби даємо, то ми плюс ще даємо для тих людей, які зараз там перебувають.
Нині ми зустрілися знову у меморіальному сквері біля могили Романа Гурика.
У мене сьогодні від самого ранку, знаєте, дуже багато емоцій. Ну, воно так, це нормально, напевно. Я навіть не знаю, як вам пояснити, тому що це постійно пам'ять, згадуєш, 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 кожну хвилину згадуєш і стараєшся відігнати, тому що я розумію, що зараз, знаєте, як, ну, як це правильно слово сказати, якщо накриє, то, ну, це буде дуже тяжко, а треба триматися, і тому тримаємося.
Нашим захисникам та постраждалим через війну людям батьки Героя Небесної Сотні допомагають досі. А ще вже другий рік поспіль вручають відзнаки імені Романа Гурика. Зокрема, нині за успіхи в навчанні нагороду отримали Діана Зазубик та Андрій Никифоршин.
Я займаюся, власне, фізикою та астрономією. Президентська стипендія, премія за перемогу на міжнародній олімпіаді з фізики та астрономії та астрофізики, бронза та срібло. Але, власне, я це роблю не для якихось премій або стипендій, а саме для того, що мені це подобається і приносить задоволення.
Так само за олімпіаду з фізики і з астрономії, але в мене симетрично, в мене бронза з астрономії і срібло з фізики. Звичайно, горжусь.
Ну, розкажи.
Батьки викладачі в університеті, відповідно, я знаю трохи про Гурика.
А який він в твоїх очах? От, що?
Герой.
Втім, цьогоріч через повітряну тривогу нагородження відбувалося у бомбосховищі.
Реально, я просто переконана, що ті, хто отримують цю нагороду, це буде пам'ятка на все життя. Тому що це дуже так знаково, розумієте, що На сьогоднішній день далі продовжується війна і далі йдуть тривоги, але життя все одно перемагає, і нам треба рухатись вперед. І щиро дякую всім, хто тут є.
На врученні нагород також був присутній дідусь Романа Гурика Мирослав Базилько.
Зараз є 12:31. 16 хвилин назад загинув Роман. 9 років назад. Перестало битися серце. Це було 12:15. Дуже шкода, дуже прикро. Але мусимо це всі пам'ятати. Мені тяжко говорити, але таке життя. Але життя йде вперед. Ми не можемо зупинятися. Ми мусимо пам'ятати історію, але йти вперед, тому що крім нас нема інших.
Загалом у День пам'яті Героїв Небесної Сотні відзнаку імені Романа Гурика отримали 14 молодих франківців за те, що змінюють світ на краще.